Що робити, щоб не було простатиту? Як покращити ерективну функцію? Далі показую, які добавки потрібно приймати кожному чоловіку хоча б два рази на рік. Лецитин – один з найсильніших гепатопротекторів, і разом з тим це лецитин соняшниковий, який можна приймати чоловікам, гарно чистить печінку та відновлює клітини печінки та головного мозку. Магній – важливий мінерал для чоловіків, адже у більшості він в дефіциті. Магній відповідає за хороший сон, міцні нерви та хорошу м'язову активність. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі та покращує ерективну функцію. Омега три жирні кислоти чистить судини від поганого холестерину. Це профілактика від серцево-судинних хвороб, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Фаворит Прост – попередження розвитку простатиту, покращує спермогенез та ерективні функції.